Ми знайшли найвигідніший спосіб опалення. Опалювальний сезон в самому розпалі, а це значить, що настав час, коли рахунки за комуналку стають лякаючим квестом. Тарифи на опалення начебто заморожені, але чому ж тоді платимо ми всі по-різному? Хтось витрачає космічні суми за холод у квартирі, а хтось гріється в теплі і при цьому сплачує, небагато. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні ми розберемося, чим вигідніше опалювати будинок, чому платіжки такі різні і як можна платити менше. Газ, електрика, централізоване опалення чи твердопаливний котел. Що з цього найвигідніше? І що з цього буде найвигіднішим саме для вас? Ну а головне, я вам доведу, що платити менше реально. Головне знати як. Тож, поїхали. Ну і поки ми розбираємо цю тему, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок, щоби не пропустити інші корисні відео. Отже, давайте для початку розберемося, які типи опалення доступні українцям взагалі. Варіантів 4: централізоване, газове, електричне та твердопаливне. У кожного є свої плюси і мінуси. Почнемо з централізованого опалення. Тут все залежить від міста, району і навіть конкретного будинку. Ну, наприклад, у Києві є два постачальники, і різниця в тарифах між ними помітна. 1654 гривні за гігакалорію у Київтеплоенерго і 1408 гривень у Єврореконструкції. А от, наприклад, у Південноукраїнську, де поруч є атомна станція, тепло коштує взагалі 597 гривень. Ну, бо це, грубо кажучи, побічний продукт роботи АЕС. Далі газове опалення. Це варіант для тих, хто хоче контролювати витрати. Ви ставите котел і платите тільки за те, що спалили. Зручно, але ціна газу, хоч і заморожена зараз, може вирости в будь-який момент. Електричне опалення – найпростіший у підключенні варіант. Але є нюанс. Якщо будинок не утеплений, суми у платіжках будуть величезними. І нарешті твердопаливне опалення. Палети, дрова чи вугілля. Це найвигідніше для приватних будинків, особливо якщо є доступ до дешевої сировини. Опалюєте дровами? Вітаю, ви вже обійшли половину людей в Україні. Ну а тепер про те, чому навіть на однакових тарифах суми в платіжках можуть відрізнятися в рази. Отже, чому суми в платіжках можуть відрізнятися навіть у двох однакових квартирах? Відповідь проста: стан будинку, лічильники і ваше ставлення до енергоефективності. Перший ключовий фактор – утеплення. Один будинок може бути повністю утеплений з новими вікнами і дверима, а інший – як решето, через яке тепло просто витікає, так би мовити, на вулицю. Другий фактор – індивідуальні теплові лічильники.
Якщо ви підключені до централізованого опалення і не маєте лічильника, платити доводиться за нормативами, а не за фактично спожите тепло. Це означає, що ви можете платити більше, ніж споживаєте. Ну і третій фактор – так звані теплові пункти у підвалах. Якщо у вашому будинку є індивідуальний тепловий пункт, він дозволяє контролювати та регулювати подачу тепла. Немає такого пункту? Ну, вітаю, вам в лапках пощастило. Платити за втрати тепла <laughs> в мережі. Тому по можливості утепляємося і ставимо особистий лічильник. А тепер конкретика. Як зберегти тепло і платити менше? Енергоефективність – це не магія, а сукупність простих рішень, які може застосувати кожен. Перше – утеплення. Найбільше тепла йде через вікна, двері, стіни і дах. Почніть з простого. Ущільніть вікна поролоновими смужками. Підтягніть дверні петлі. Якщо двері старі, їх можна також обшити додатковим шаром. Якщо є можливість, встановіть вікна із подвійним чи потрійним склом. Ну і друге – лічильники та також термостати. Тепловий лічильник дозволить платити лише за спожите тепло. Термостатичний вентиль та радіатор допоможе контролювати температуру в кімнаті. Не треба гріти повітря до 25 градусів, якщо комфортно і при 20. І третє – перевірка системи опалення. Перед кожним сезоном випустіть повітря з радіаторів, усуньте можливі протікання і не затуляйте батареї меблями чи важкими шторами. Тепло має циркулювати, а не накопичуватися за диваном. Я розумію, що це звучить як база, яку мають розуміти взагалі всі. Ну але краще це проговорити, аніж забути. А тепер найголовніше питання. Чи не переплачуєте ви за опалення? Є простий спосіб перевірити. Для кожного виду опалення існують свої нормативи на опалення одного квадратного метра житла. Наприклад, для електроенергії це 30 кВт годин. Для централізованого опалення це 0,383 тисячних гігакалорії. А для газового опалення це 4 кубометри газу. Але важливо врахувати коригувальні коефіцієнти, які залежать від регіону і типу будинку. Чим південніший регіон і чим вищий будинок, тим м'якшим буде цей коефіцієнт. Для багатоповерхових будинків, це всі, які 5 поверхів і вище, у Києві коефіцієнт становить 0,41. Це означає, що для квартири площею 50 метрів розрахунок виглядає так. 50 метрів помножити на 0,383 тисячних, десятитисячних, вибачте, норматива, і помножити ще на 0,41 коефіцієнту. Виходить 0,785 тисячних гігакалорій на місяць. Для такої самої квартири в Одесі, де коефіцієнт найнижчий серед неокупованих областей і становить 0,309 тисячних, розрахунок буде 50 метрів помножити на оцей норматив 0,383 і помножити ще на коефіцієнт 0,309. Виходить 0,592 гігакалорії на місяць. Ну а в Тернополі, де він найвищий по Україні і дорівнює 449 тисячних, отримуємо 0,860 гігакалорій на місяць. Навіщо нам це все? Гарне питання. Все просто. Якщо ви споживаєте більше, ніж ці показники, то проблема може бути у втраті тепла через старі вікна, недостатнє утеплення чи неефективну систему опалення. І це значить, що вам або холодно, або дорого. До речі, споживання гігакалорій можна знайти у платіжці за опалення, де зазначено обсяг гігакалорій, тариф і загальну суму. Якщо у вас є лічильник тепла, то дані можна побачити на його дисплеї або в особистому кабінеті постачальника послуг. А для будинків із загальним лічильником інформацію можна отримати через ОСББ або управителя. Ну а якщо дані чомусь відсутні, то зверніться до свого теплопостачальника. Дотримання цих нормативів допоможе уникнути переплати і зробити опалення більш економним. А тепер поговоримо про вибір між централізованим і індивідуальним опаленням. Що з них вигідніше у довгостроковій перспективі? Почнемо з централізованого. Його плюс у зручності. Вам не потрібно думати, коли встановити котел, чи про паливо, чи про обслуговування всієї системи. Але є і мінуси. По-перше, залежність від тарифів. Також втрати тепла через старі мережі і відсутність контролю над тим, скільки саме тепла ви споживаєте. Ну, наприклад, у Києві централізоване опалення для тієї самої квартири площею у 50 метрів у багатоповерховому будинку, а в нього ще раз коефіцієнт 0,41, обійдеться у, рахуємо, 50 метрів помножити на норматив 0,0383, помножити на 0,41 коефіцієнт і помножити на норматив за 1 гігакалорію. Це 1654 гривні. Всього виходить 1295 гривень на місяць. Скоріш за все, у вас в платіжці сума більше. Це означає, що ваша квартира споживає більше гігакалорій. Тому необхідно з'ясувати, наскільки більше, і знайти причину цього. Далі у нас індивідуальне опалення. Це газовий котел, твердопаливний котел або електрообігрівач. Плюс ви самі контролюєте витрати і температуру у своєму будинку. Газове обладнання тієї ж квартири в Києві коштуватиме близько 967 гривень на місяць. Електричне опалення, як і раніше, залишається найдорожчим – 2400 гривень на місяць. Ну, тобто без урахування установки безпосередньо котла та обслуговування системи, поки що газ виграє.
Для приватних будинків індивідуальне опалення, як правило, ще вигідніше, бо, по-перше, коефіцієнт для одно- та двоповерхових будинків зазвичай навіть більший за одиничку. Ну, тобто результат не зменшуватиметься, а збільшуватиметься. А по-друге, індивідуальне опалення дозволяє використовувати дешеву сировину, як от дрова чи пелети. Але для багатоповерхівок перехід на індивідуальне опалення може бути складним через технічні обмеження та високу вартість установки. Обирайте систему опалення відповідно до ваших можливостей та типу житла. Просто головне не переплачувати при цьому за повітря. Ну і на завершення підсумуємо, як зробити опалення вигідним і платити менше. Отже, кожен тип опалення має свої плюси і мінуси. Але ключ до економії – це не лише вибір системи, а й енергоефективність вашого будинку. Перевірте утеплення, встановіть лічильники і термостати, а також подбайте про стан вашої системи опалення. Пам'ятайте, що найефективніше тепло – це те, яке не втрачається. Тож утеплюйте стіни, вікна і двері. Контролюйте свої витрати і не переплачуйте за послуги. Економити на опаленні можна вже сьогодні. Фактично, все вже у ваших руках. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково натискайте дзвіночок, бо попереду ще багато корисних тем, які допоможуть вам жити комфортніше і економічніше. До зустрічі у наступних відео.